Доброго здоров'я всім! Хочу записати вам відео психологічної допомоги, аптечки самодопомоги, якою ви можете користуватися, де би ви не були. Отож, якщо ви в складних, небезпечних умовах знаходитесь, дуже складних, бомбосховище, завалені місця, ви під завалами, ви з ворогами, ви під дулом пістолета і так далі, у вас спрацьовує захисний механізм організму. Це три реакції, які вас спасуть. Це бій, бий, біжи, завмри. Вони автоматично у вас включаються і вас захищають. Не стримуйте їх, не думайте ні про що. Просто використовуйте ці три реакції. Якщо є кудись втікати, втікайте. Якщо б'єтеся і можете виражити цю агресію, виражайте. Ну і замри, якби най, найменш корисна реакція в таких випадках, але також допомагає. Це може бути плач і це може бути крик. Це якщо ви на надзвичайних, екстремальних, складних в умовах війни ситуаціях. Друге. Якщо ви знаходитеся в більш-менш небезпечному місці, хоча воно також складне, наприклад, бомбосховище, багато людей, поїзди і, і так далі, і багато страху і переживань, багато сильно-сильно хвиля тривоги, дуже сильно, що ви себе не опановуєте, в цьому випадку допомагає таке. Перш за все, це стрес, це психофізіологічний процес. І тому треба заземлити тіло, працювати з тілом. Так? В цьому допомагають різні вправи, які ви можете зробити навіть в складних умовах, але безпечних. Наприклад, розтирати отак долоні. Розтираєте скільки можете, хвилину, дві, три, десять і також краще. Це сигнал мозку про те, що ви все добре, заспокоюється організм. Мозок стабілізує весь організм і вас хвиля ця не накриває. Наступне, робити таку вправу, сильно натискати на пальці. Або ще краще отак, на, зверху натискати на кожен палець. Відчувати пальці, сильно відчувати відчуття в організмі. Сильно стискати пальці ніг. Сильно-сильно ви піджали і ви відчуваєте тіло, ви стабілізуєтесь. Ваш організм стабілізується. Наступна вправа – зробити такий метелик. Скласти отак пальці, покласти сюди на ключиці і отак, ніби метелик летить.
По порядку похлопувати. Це можна робити в будь-який момент. Дивитесь новини, їдете в поїзді, отак себе похлопуєте. Тут переключається парасимпатична нервова система і стабілізує також організм. Можна просто по, постукати по ключицях, і отак можна постукати по оцьому місцю і по оцьому місцю. Також переключає парасимпатичну нервову систему, яка стабілізує, виводить стрес у організм. Наступне. Можна робити ритмічні рухи. Якщо ви маєте простір, ви можете ходити туди-сюди, туди-сюди, це також заспокоює. Або, наприклад, якщо в бомбосховищі сидите, можна отак качатися. Це допомагає також нервовій системі стабілізуватися. Ну, будь-які ритмічні рухи. Можете піднімати руки, можете плескати, можете ходити, можете ногами тупати. Це все заземляє людину і організм стабілізується. Наступне. Можна просто торкнутися до предметів, які є біля вас. Просто їх відчути всіма органами чуття. Якщо можете сконцентруватися, якщо не концентруєтесь на всіх органах чуття, просто на будь- будь-якому відчутті, на будь-якому відчутті. Слух, нюх, запах, да, або дотик. Дотик найкраще. І ще краще, коли можна обнятись. Можна з кимось обняти, когось обняти або обняти себе. Коли ви отак обнімаєте, ви також заземляєтесь і ви заспокоюєтесь. Це всі такі фізіологічні вправи, які ви можете робити. Наступне, якщо ви в більш-менш небезпечних умовах, можна використовувати дихання. Дихання зразу допомагає. Як робити дихання? Дихати по квадрату. Дихати на раз, два, три, чотири вдихаємо, на раз, два, три, чотири затримуємо, на раз, два, три, чотири видихаємо, на раз, два, три, чотири затримуємо. І так багато раз робити. Якщо накриває хвиля оцих переживань, страхів, хвилювань, рахуєте, дихаєте за квадратом. Наступне, ще друге вид дихання. Дихаєте на раз, два, три, чотири, вдихаєте, животом вдихаєте, не грудьми, а животом вдихаєте. І видихаєте на один, два, три, чотири, п'ять. Знов вдихаєте на один, два, три, чотири і видихаєте на шість. Знов на чотири вдих, на сім видих, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Скільки можете, стільки видихаєте. Організм зразу стабілізує вашу психіку.
Навпаки, якщо ви е, в такому в'ялому стані, досить, в такому сонному стані, організм також вас захищає таким чином, але якщо вам треба встати, треба бігти, треба втікати, а ви в такому стані знаходитесь, вам треба дихати навпаки бадьоро. Ви вдихаєте чотири коротких вдихи і видихаєте. Коротко вдихаєте і сильно видихаєте. Таким чином ви будете організовуватися, ви стаєте в бадьорий стан. Тобто дихання навпаки. Наступний е, вид, який допомагає, це якщо ви більш-менш стабільні, більш-менш у, ви знаходитесь в рівноваженому стані, тільки іноді вас накриває після того, як ви бачите новини, бачите солдат, бачите волонтерів і так далі. Якщо ви можете використати гумор, його використовуйте. Якщо це спільна праця волонтерів, десь можна пожартувати. Мозок також переключає вас в стабільний стан, коли ми сміємося. Можна, як той, хто залипає, сидить в новинах, може читати фейки в плані жартів на тему Путіна і так далі. Тобто те, що вас смішить насправді, можете сміятися. Не забороняйте собі, так, робіть це, ну, індивідуально. Це також допомагає. І четвертий такий пункт – це переключення уваги. Якщо ви сильно залипаєте в якійсь одній е, тривожній ситуації, якщо вас накриває і ви не можете вийти з того стану, переключайте увагу. Переключайте увагу на певну діяльність, ідіть щось зробіть, допоможіть, з кимсь поговоріть. Да? Тобто переключати з певного виду на інший вид діяльності. Ну, найкраще допомагає фізична праця. Фізична праця, де ви щось робите руками, ногами, активністю своєю і так далі. Але допомагає переключення будь-якого характеру. Хто може головою працювати, переключає в ту діяльність, інформаційну діяльність, так? Але щоб була ця, ну, швидка зміна, різна зміна різних видів діяльності. Тоді психіка стабілізується і ви знаходитесь в нормі. Прошу вас дуже, бережіть себе, використовуйте це на місцях, можна діток вчити робити елементарні вправи, і це допоможе в цю важку хвилину нашої України і нашого народу.